Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Викрадення людини та незаконне підприємництво. Чому суддя Бондарєв отримав підозру?
Аби вирішити свої бізнесові справи, суддя замовив викрадення партнера.
Та як недоброчесні судді уникають кваліфоцінювання?
Для засідання і кваліфоцінювання занадто хворий, а для здійснення правосуддя, в принципі, годиться.
Вітаю! Це програма «Судовий контроль». І, як завжди, ми говоримо про основну реформу, від котрої напряму залежать наші європейські перспективи. Як в Україні формується нова судова влада? До яких хитрощів вдаються недоброчесні служителі Феміди в намаганні уникнути кваліфікаційного оцінювання, яке призведе до ганебного звільнення, та хто підігрує їм у цьому? Про все це сьогодні, але спочатку традиційно до новин. Суддя Броварського міськрайонного суду Володимир Сердинський, імовірно, підробив документи і замість відрядження майнув на круїзному лайнері до Карибських островів. Служба безпеки України повідомила йому про підозру у підробці документів та шахрайстві. За матеріалами слідства, влітку дві тисячі двадцять третього року він зміг незаконно виїхати за кордон під виглядом службового відрядження разом зі своєю співмешканкою. Для цього Сердинський використав підроблений лист запрошення для участі в конференції з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в Є С.
Суддя під час воєнного стану поїхав відпочивати на круїзному лайнері країнами Карибського басейну. Для цього служитель Феміди у змові зі знайомим адвокатом підробили запрошення нібито на конференцію в Австрію. На підставі цієї фальшивки у суді йому оформили службове відрядження за кордон.
Володимир Сердинський вже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Торік суддю заскочили на хабарі в чотири тисячі доларів США. За даними слідства, суддя одержав неправомірну вигоду від представника однієї зі сторін у цивільній справі за ухвалення рішення в її інтересах. Частину грошей у сумі однієї тисячі доларів він отримав раніше, коли ухвалювалось рішення про витребування доказів у справі. Під час одержання другої частини коштів у сумі трьох тисяч доларів за рішення про стягнення боргу на користь позивача Сердинського викрили на гарячому детективи НАБУ. Під час обшуків у суді були вилучені розфасовані в різні конверти п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Суддю Господарського суду Дніпропетровської області Едуарда Бондарєва підозрюють у замовному викраденні свого бізнес-партнера. За версією слідства, суддя з дві тисячі сімнадцятого року почав займатися фермерським господарством. А оскільки за законом йому це заборонено, він знайшов підставну особу, на яку оформили частину бізнесу в Сумській області.
Для старту бізнес-проекту фігурант виділив понад три мільйони гривень. За ці кошти підставна особа придбала на своє ім'я комбайни, вантажівки, трактори та іншу техніку. Більшість прибутку отримував саме суддя. З часом підприємство розширювалось і гроші в його розвиток, у тому числі, вклав і партнер підозрюваного.
Втім, суддю почало все менше влаштовувати керівництво компанією своїм напарником. В один з моментів він вирішив прибрати його з товариства, шантажуючи мільйонною позикою. Однак безоплатно чоловік не захотів відходити від справ.
Мирно домовитися про вихід з бізнесу їм не вдалося, і тоді, як стверджує слідство, підозрюваний за сімнадцять тисяч доларів замовив викрадення партнера. Чоловіка мали позбавити волі та змусити підписати необхідні документи для переходу права власності на майно господарства. Державне бюро розслідувань публікує уривок з розмови замовника та виконавця злочину.
Місце, так, так, щоб розуміти, куди його вести, в який бік. Ну, от щоб мені це зробити, розумієш, що його треба викрасти.
Так, і десь його, скажімо так, розміщувати.
І розміщувати, скажімо так, ну,
Створити умови, скажімо так.
однозначно. І там вже далі дивитись по ситуації, як з ним все це. Бити його, ломати його козла, там пальці ломати, ну, тобто не розумію.
Судді повідомили про підозру в організації закінченого замаху на викрадення людини та позбавлення волі. Йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Очищення судової системи України від негідних представників триває. Вища кваліфікаційна комісія суддів продовжує оцінювання діючих служителів Феміди на відповідність їхнім займаним посадам. Проходять його не всі, але всі хочуть. Тож у гонитві за збереженням впливового крісла вдаються до відчайдушних дій. Це суддя Майдану Олександр Луценко. Він позбавляв водійських прав людей під час Революції Гідності, а нині уникає кваліфоцінювання понад півроку.
Це суддя Оболонського суду міста Києва, він просто ухиляється від засідання, тому що кожного разу піднімалося питання, що він хворий, він на стаціонарі і так далі. Вже за кілька днів ми бачимо, що він розглядає справи, засідання в суді відбуваються, рішення в реєстрі з'являються. Тобто для засідання і кваліфоцінювання занадто хворий, а для здійснення правосуддя, в принципі, годиться. На жаль, з третього разу його все ж таки, ну, не подали на звільнення, не прийняли ніякого рішення, тому що Вища кваліфкомісія вирішила, ну, умовно взяти перерву і відкласти засідання.
За цей час Олександр Луценко ініціював паралельний процес, звернувся до Вищої ради правосуддя з заявою про відставку. І тепер має всі шанси замість ганебного звільнення через невідповідність посаді отримати чимале довічне утримання за наш з вами рахунок.
Ось Луценка, якщо зараз звільнять відставку, він отримає просто тільки при виході приблизно двісті тисяч, тому що суддя отримає таку бонусну допомогу, коли звільняється, і приблизно шістдесят тисяч на місяць він буде отримувати до кінця життя. І, на жаль, в цій ситуації В К К С, очевидно, йому в цьому посприяла.
Особливо безстрашні недоброчесні служителі Феміди йдуть до суду, наприклад, суддя Господарського суду Харківської області Віталій Усатий.
Для нас, для суддів господарських судів, Головне, щоб у системі, судовій системі України, господарські суди залишились в будь-якому зміненому вигляді, або такому, як існують зараз, але вони мають залишитись.
Віталій Усатий спеціалізується на справах про банкрутство, і його неодноразово звинувачували в ухваленні сумнівних рішень, які давали можливість приватним особам відстрочувати борги. Чимало питань у експертів виникало й до майна родини Усатого. Зокрема, теща пенсіонерка у дві тисячі п'ятнадцятому році купила будинок площею п'ятсот тридцять три квадратних метрів під Харковом за майже два мільйони гривень та елітний позашляховик «Мерседес» за понад півтора мільйони. Звідки в жінки, яка не мала жодних доходів, окрім пенсії, такі кошти, незрозуміло.
Він отримав негативний висновок Громадської ради доброчесності. В нього було коштовне майно, яке було питання до декларування, питання звідки гроші, зокрема до нього і його дружини. Друге, це було, він отримав нагородну зброю від міністра Авакова.
Законом передбачено, що висновок Громадської ради доброчесності про суддю розглядає колегія з трьох членів Вищої кваліфікаційної комісії, потім комісія в повному складі.
І щонайменше одинадцять людей підтримати це рішення колегії. Тобто, грубо кажучи, як перша і друга інстанція, можна сказати. Тим не менш, Усатий вирішив подати до Верховного суду і сказати, що ні, ніякого розгляду оцим повним складом В К К С бути не має. Так як колегія сказала, що я доброчесний, це так і має залишатися, для мене оцінювання закінчено.
тринадцятого червня Велика Палата Верховного суду визнала процедуру кваліфоцінювання щодо судді Усатого недійсною. І це дуже небезпечний прецедент, який фактично нівелює кваліфоцінювання ще майже ста вісімдесяти недоброчесних суддів. Це дає їм можливість залишитись на посадах і ставить під загрозу очищення суддівського корпусу.
Така позиція Верховного суду допомагає ще ста сімдесяти дев'яти суддям, які, ну, по-хорошому, принаймні точно більшість з них, де висновки не скасовані, мали би бути звільнені. От вони залишаються в системі, в системі, в якій зараз всього декілька тисяч суддів, і вони зможуть далі претендувати на вищі посади, заходити в той самий Верховний суд, ставати членами там кваліфкомісії, інших органів, тобто вирішувати суддівську кар'єру для інших. І, в принципі, до шістдесяти п'яти років спокійно себе почувати, отримати свою хорошу високу зарплату судді, виносити рішення іменем України і продовжувати, власне, набувати квартири в Майамі, автівки і так далі.
Це рішення Верховного суду, на думку експертів, є результатом неякісного конкурсу до найвищого суду України.
Цей кейс однозначно свідчить про те, що з Верховним судом є проблеми. І Громадська рада доброчесності неодноразово кричала під час того, як був конкурс один, другий до Верховного суду, що тодішня кваліфкомісія просто закриває очі на висновки, де, ну, стандартні історії, судді, які притягували людей до відповідальності під час Майдану, годинники за п'ятдесят тисяч доларів, Було в Богдана Львова.
Ми сподіваємось, що цей кейс Великої Палати Верховного суду з порятунку судді Віталія Усатого від кваліфікаційного оцінювання після розголосу громадськості залишиться єдиним, а іншим недоброчесним служителям Феміди не вдасться уникнути справедливого вердикту за такою схемою. А на сьогодні в мене все. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.